Ось такий гаджет потрапив мені до рук. Це портативний компресор. Качає до десяти бар. Взяв його собі для ровера. Подейкують, що може накачати чотири автомобільні колеса. Має цифровий манометр, ліхтарик і може використовуватися як павербанк. Розпаковуємо нашу ундервафлю. І в комплекті у нас чохольчик, шланжик, насадка, щоб не опектись, а також різні насадки для накачки. Зокрема, для прести металева нормальна насадка, ну а також ю ес бі. Інструкція українською мовою. Ну і сам компресор. Виглядає він круто. Таке враження, що в руках радейко або Bluetooth колонка. Заявлена маса чотириста п'ятдесят грам. Не люфтить, не скрипить, виглядає добротно. Збоку вентиляційні отвори, ззаду отвір для зарядки і підзарядки гаджетів Type-C прикриті резинками. Ліхтарик має окрему кнопку. Також є функція ес о ес і стробоскоп. Ну але це так, хіба місцевого поту лякати. Є екранчик, він показує різні параметри. Ну що ж, колеги, настав час тесту. Перекручую шланжик, насадку преста, захист від опіків, хоча нафіг він потрібен для Big Apple. Читаю на своїй швальбі, який там робочий тиск, виставляю значення пі сі ай тридцять п'ять очків і вйо! Браво, мій маленький друг! Тест павербанка. Під'єдную GoPro. Зарядка йде. Це прекрасно. В складеному положенні компресор нагадує чимось замок від сарая. Ось така вундервафля. Однозначно полегшує життя в дорозі, якщо прокололись, і не тільки. Сподобалось відео, став лайк і підписуйся. Далі буде цікавіше.